Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас пересадка орхідеї Стеленбош. Всі ви пам'ятаєте, як вона цвіла а, влітку, чудовим каскадом, пишним на п'ятнадцять квітів. Одразу, друзі, вам кажу, що якщо будуть мої рухи не співпадати з моїм голосом, це і через те, що мене знову підвела техніка. Відео оригінальне, де я весь процес пояснювала, що, що я буду робити. Звук дуже поганий, якісь там перешкоди, мабуть, неправильно підключила гарнітуру. Тому, друзі, ось так. В мене, як завжди, якісь історії. Отож, це орхідейка Стеленбош, вона в мене не так і давно. Придбала я її ще навесні, вона в мене була не пересаджена, тому що вона до мене приїхала в квітучому стані, але ви знаєте, що квіти одразу я після того, як отримую орхідейку поштою, одразу зрізаю. І це настільки постійно квітучий сорт, що вона мені через деякий час одразу із пробудженого, пробудженої почки на обрізаному цвітоносику видає знову ж таки цвітоносик. Потім її цвітіння ви вже бачили, воно було дуже пишне. І е, я навіть тепер літнє цвітіння, коли обрізала, вона, я вирішила, що я її одразу пересаджу, але знову ж таки в мене це не вийшло, тому що вона мені одразу через чотири дні, не через там чотири тижні або два тижні, саме через чотири дні видала ось цей цвітоносик, який вже досяг ось такого рівня. Плюс ще до всього на зрізаному старому цвітоносі вона пробудила сплячу бруньку. Я на той момент його залишила, думала, що так як це нижні почечки, вона видасть на ньому, ну, на цьому цвітоносику діточку, але це був також цвітоносик. І я, щоб орхідейка не витрачала свої сили на додатково ще один цвітоносик на пробудженій почці, вирішила той цвітоносик зрізати, щоб орхідейка направила всі сили на нарощення і закладку бутонів нового цвітоносика. Але подивіться, вона знову ж таки через тиждень видає мені з іншої пазухи ще один основний цвітоносик, друзі.
Чому я вирішила орхідейку пересадити вже в такому стані, в активному нарощенні цвітоносиків? Я, друзі, мені це рішення давалося дуже важко, тому що я зважувала всі за і проти. Бачите, яка, який вигляд має орхідейка, її вже, звісно ж, потрібно було пересадити. Ось такий чудовий великий кущик, ця орхідейка не маленька, але по відношенню до цього горщика вона, здається, що, звісно, вона гігантська, її потрібно вже було давно пересадити. Тому я її ось ставила у додаткове подвійне кашпо, тому що вона в мене постійно завалювалася. Якщо ви пам'ятаєте, навіть коли вона цвіла, я там робила різні конструкції, щоб той цвітоносик укріпляти, щоб ця орхідейка не завалювалася, щоб не зламала ні собі цвітоносика із квітами, і щоб не поламала, не дай Бог, мені інші орхідейки із іншими цвітоносиками. Тому, друзі, я довго наважувалася і все ж таки прийняла рішення, що потрібно мені придумати для неї якусь додаткову таку, ну, стресостійку пересадку. Бачите, я візьму кашпо два і шість літра, подвійне, і вирішила зробити для неї, для неї пересадку методом перевалки. Все це зараз буду вам показувати, як буде цей процес протікати, тому що це самий такий оптимальний для неї варіант. Орхідейка таку пересадку може навіть не помітити. Я не буду там розплутувати всі корінчики, не буду там нічого, той ґрунт діставати попередньої пересадки. Я просто хочу акуратно, дуже такими акуратними рухами вийняти орхідейку із цього пластикового горщика магазинного і просто переставити орхідейку із одного горщика в інший. Як я вам вже сказала, що не буду там ні корінчики розплутувати, ні ґрунт відсипати, ні, ні висипати, ні досипати, нічого такого не буду. Просто поставлю орхідейку і досиплю у пустоти вже своєї домашньої кори. Ось бачите, тут я вам показувала, порівнювала горщик, наскільки <laughs> будуть відрізнятися за величиною і за об'ємом горщики, і ви одразу побачите після пересадки, який вигляд вже буде у орхідейки, коли я пересаджу її в новий горщик. Тому що неодноразово я помічала, що як одразу змінюється вигляд орхідей із, ну, після пересадки. Бачите, навіть в магазинному горщику вона виглядає трошки якось інакше. Зараз вона після пересадки вона буде виглядати зовсім по-іншому. Дивіться, друзі, тут я вже приступила до самої пересадочки, скажімо так, я почала діставати орхідейку із старого горщика. Я знайшла такі місця, де дуже мало корінчиків, і такими, знаєте, ніжними рухами, не, не через силу, я натискаю на горщик, і, а іншою рукою притримую основу орхідейки, я, я за неї не тягну, я навпаки просто легесенько її тримаю і заодно бережу цвітоносики, щоб їх, не дай Бог, не зламати. Тому що, ви знаєте, при пересадках бувають різні такі неприємні нюанси, коли там дуже, інколи дуже там опікуєшся, щоб не зламати цвітоносик, або щось там не зламати, чи там діточка десь є при пересадці, і щось обов'язково іде не так, і щось мусить, як назло, зламатися. Тому е, потрібно робити все дуже акуратно. Бачите, ось так після е, таких декілька рухів, рухів таких не, нескладних, на, ну, ми натискали дуже ніжно на горщик, на горщик, і ми орхідейку дістали. Дивіться, показую вам кореневу систему. Активно, корінчики в активному рості. Ось бачите, так я її <laughs> тримаю акуратно, щоб нічого там лишнього не висипалося. Весь ґрунт, який висипався, він дуже ще, знаєте, такий міцний і кора така досить хороша. І я буду все це додавати також потім до нової посадочки. На низ, друзі, я додаю керамзит, це дренаж, я його дуже люблю. Навіть якщо з якихось причин у вас немає керамзиту, тому що у мене він також постійно закінчується, я додаю на низ велику, великі шматочки кори. Також чудовий дренаж. Звичайно, можете експериментувати, просто щоб у вас цей дренаж потрібен для того, щоб там у вас не, не застоювалася зайва волога, щоб вся зайва волога стікала в рівень дренажу. Ось бачите, зовсім небагато.
Додала. Зараз я буду приміряти орхідейку. Все, що мені не подобається, я зараз буду поправляти. Ось бачите, я там великі шматочки я забрала, тому що вони мені заважали, і орхідейка не, не сиділа так, як мені хотілося. Ось бачите, як коли я забрала великі шматочки, вона присіла, вона сподобалася одразу мені в посадочці, і бачите, як одразу вона виглядає вже у цьому новому горщику, зовсім інакше. Дивіться, друзі, зробила я собі таку невеличку заготівлю кори, тому що, ви знаєте, було в мене дуже багато пересадок, як своїх, так і чужих орхідей. Звісно, пересаджую я навіть чужі орхідеї у свою кору. Вона в мене вся закінчилася, і одного вечора я собі сіла і трошки зробила таку заготівлю, тому що магазинним ґрунтам я не довіряю, я не купую ґрунти, особливо кору із магазину. Ви знаєте, що кору я збираю власноруч, і мох також. Сама її там висушую на сонечку, потім ріжу потрібні фракції, і так у мене пересаджені всі мої орхідеї в цей, в цю кору, яку я збираю власноруч. Так, друзі, поставила я орхідейку, я її відцентрувала, і всі пустоти, які утворилися навкруги ось цього, ось цієї попередньої посадочки, я додаю великі шматочки кори, і все. Як завжди, нічого там не втрамбовую, я нічого там не трощу силою. Посадочка під час поливів все одно буде просідати, і все, що потрібно, якщо буде потрібно мені заповнити там додатково там, чи шматочками кори, чи мохом, я обов'язково це зроблю в процесі зростання орхідейки. Для мене головне зараз створити орхідейці мінімум стресу, щоб орхідейка навіть цю пересадку не відчула. А це, друзі, найтакий був оптимальніший варіант, ось такий метод перевалки, щоб орхідейка, не дай Бог, не призупинила розвиток своїх цвітоносиків. Тому що від цієї, від цієї орхідейки я була в захваті від її пишного цвітіння. Я пам'ятаю себе, коли переглядала і переглядаю, до речі, інших орхоманів, досвідчених, коли у них, знаєте, такі вже в колекції дорослі орхідеї, тому що ви знаєте, що цвітіння залежить як від догляду, від умов, яких ви їм створюєте, і я також. А ще велику роль пишного цвітіння відіграє, скільки років цій орхідейці, тому що чим старша орхідейка, тим пишніше вона цвіте. Вона видає по декілька цвітоносів, плюс пробуджує цвіт, ну, цвітоносики видає з пробуджених почечок, і коли ось ці всі <laughs> цвітоносики розквітають, і виходить такий дуже ефект пишного цвітіння. Ось на це, друзі, потрібно декілька років. І до чого я веду, що, ну, завжди я, коли переглядала ось такі відео, завжди мріяла, що і мої орхідеї ось так буду, будуть пишно цвісти. А Стеленбош цього року мене дуже ось ця орхідейка здивувала. Я навіть не очікувала, що перше її домашнє цвітіння в моїх домашніх умовах буде настільки пишним. І це, друзі, не основний цвітоносик, а цвітоносик був із пробудженої почечки. Тому, друзі, якщо ви любителі зрізати цвітоносики під самий, скажімо так, корінь, під саму основу орхідей, ніколи цього не робіть, тому що орхідейка з пробудженої почки може зацвісти ще краще, ніж із основного цвітоносика. Ну що, друзі, всі пустоти я заповнила корою, а тепер я буду ставити, бачите, наверх свій улюблений мох, який я також я знайшла альтернативу, заміну ем, моху сфагнуму чи сфагмосу. Ем, у когось є можливість назбирати власноруч цей сфагнум, маю на увазі ті регіони, регіони, в яких росте цей мох. В мене такої можливості нема, в нас такого моху нема, але я знайшла своїм орхідейкам теж непоганий мох. Він як в себе вбирає вологу, так її і віддає. Дуже хороший. Дівчатка, які вже спробували цей мох, я їм трошки відправляла, вже також в цьому переконалися і встигли його полюбити. Взагалі, друзі, я, у мене єдині витрати на орхідейки, це ну, я витрачаю кошти тільки на самі орхідеї, на придбання нових орхідей або на придбання горщиків. Все, друзі, це все мої витрати для орхідей. Ну і, звісно, смаколики різні, тому що, звісно, для наших орхідей, наші орхідейки потрібно підтримувати різними такими смаколиками. Ось така, друзі, в мене вийшла гарна посадочка. Все як зазвичай, сподіваюсь, орхідейка цю пересадку навіть не відчула, і їй навпаки все сподобається, вона ні в якому разі не припинить ріст своїх цвітоносиків, а навпаки, вона з більшою силою їх почне нарощувати і сформує потім мені чудові бутони, які потім розцвітуть і перетворяться в чудові неймовірні каскади квітів. Ось бачите, як вона виглядає в новій посадочці, листочки їй потім протру. І ось така красуня, ось так красуня моя виглядає. Ось бачите, вона <laughs> зараз виглядає таким дорослим слоником в такому правильно підібраному горщику, тому що горщик я трошки обрала для неї більший, ніж попередній, хоча на вигляд ви самі бачили, коли я його порівнювала, суттєво відрізнявся, але коренева система була хороша, тому цей горщик якраз підходить для такої орхідейки, для такого об'єму її корінчиків. Дивіться, ось так виглядає посадочка зсередини, багато повітряних кишень за рахунок великої кори, в які люблять вростати корінчики наших з вами орхідей. Не знаю, друзі, куди я її поставлю, тому що на попереднє місце на підвіконник вона вже не вміститься в такому горщику, але, думаю, я знайду я її місце десь на стійці або біля стійки. Трошки пізніше вам покажу. Ну що, друзі, як я й думала, на підвіконні, де вона в мене стояла, їй місця не вистачило, тому я прийняла рішення, що поставлю свою новопересаджену орхідейку ось сюди, до всіх. Це, друзі, моя кована стієчка, але я її знизу ще обставила такими, бачите, <laughs> ще додатковими горщиками. Місця, якщо чесно, в мене мало. Я в попередньому відео вам казала, що тільки-но як зацвітуть всі мої орхідеї, як я тільки дізнаюся сорти всіх своїх орхідей, всі дублі я буду або продавати, або обмінювати, або комусь подарую, тому що ну, не потрібно мені стільки одинакових орхідей, а залишу для себе тільки в тому випадку повтор, якщо це буде якийсь для мене особливий сорт. Наприклад, у мене є дикий котик, один азіатський, який я виростила із розміру один і сім, який зараз із цвітоносиком. А інший дикий котик у мене є голландський стандарт, який я купувала оціночкою, але теж вже здоровий і зараз теж із цвітоносиком. І так, друзі, буду робити, звісно ж, із всіма своїми дублями. Якщо деякі сорти мені потрібно буде тільки по одному екземпляру, інший екземпляр я буду, звісно ж, там дарувати, обмінювати і так далі. Ну що, друзі, ось такі у мене справи. Бачите, всі мої орхідейки здорові, у них протікають всі процеси і активно, бачите, ростуть у них центральні листочки, активно ростуть у них цвітоносики. Відео знімаю мало, виходять вони в мене рідко. Це через те, що, ну, не цвітуть. Вже в мене майже відцвіли всі орхідеї, залишилися тільки дві квітучі, це пірат Пікоті і бігліпчик. Все, це все, що залишилося із квітучої моєї колекції. Всі інші орхідеї ось в такому вигляді, вони активно нарощують листочки, кореневу систему, вони активно нарощують діточок, цвітоносики. Ну і поки що, друзі, нічого такого цікавого немає. І коли в мене з'являється час, я беру до рук камери і обов'язково вам про це знімаю відео. Дивіться, друзі, ще хочу, планую пересадку ось цієї орхідейки. Це орхідейка Фронтера, це мама з двома діточками. І якщо для вас цікаво, актуальна буде для вас така тема, як я буду знімати цих орхідей із мами, пишіть в коментарях і або пишіть в коментарях, які цікаві будуть для вас теми, я на них обов'язково постараюся зняти відео, тому що ви, у мене недавно було на каналі відео, виходило, як я знімала діточок із цвітоносиків. Це, мабуть, найпростіше, що могло б бути, тому що одна, ви пам'ятаєте, хто дивився відео, одну я від'єднала, а інша вже самостійно відпала сама собою. Тому ті діточки були на цвітоносиках, а ці ось така прикоренева і ем, ось така. Але поки що, знаєте, я сумніваюся, чи буду їх від'єднувати обидві, чи поки що тільки одну. Тому що, ось бачите, в цієї тільки ось такий корінчик, два, мабуть, чи три, у іншої трошки, цієї трошки більше корінчиків. Ну, одним словом, якщо вам цікаве таке відео, коментуйте або пишіть свої пропозиції, на які вам буде цікаво теми зняти відео, і я постараюся, звісно ж, це зробити. Вам бажаю, як завжди, пишних та здорових орхідей, миру нам та до зустрічі!